Стоп. Там танк. Причому він яблук. Яблучний? Да. Там яблука сидять. На. На. Вистрелюй в них. І ж пуш. Ні, з ракетниці ми їх по ним не попадемо, вони низькі, а хоча б попробуй. Ё-моё, недалеко десь взірвалося. Та я знаю. Можна я перший? Можна, можна, можна. Я д- У мене куча цих патронів. Угу. На, на, на. А, він знову почав ракети. Ай! Друг, мене зацепило. Да все, прекрати. Знову десь недалеко бабахнуло. Ой, аптечка. Іди, вона говорить, іди. Вона говорить, іди. Вона говорить, іди. Ну блін, ну. Як так можна було бабахнути, що аж мене зацепить? Та, конечно, радіус ракети на пушку. Ай, зачем ти підкинув? Тому що ти зловиш. Угу. Я там, походу, в одного поцілив, він не стріляє. Да. На, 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 на. Сейчас. Есть. Кидай. Бам! Їдіть, колотіть. Ладно, у нас їх багато, можна ще купити. Давай дві кинемо, якщо одна взірветься. Дві візьмемо, дві кинемо. Навіщо нам дві? Ну, если вдруг одна взірветься біля танка, друга нет.
Чш. А, я до тебе на перву кабінку спригнув. Кидаємо в отвітку. Чш. Ти ж точно на десять секунд заложив? Ай! Ай, вони нам теж почали стріляти. Постріляємо. Там танк скоро взірветься їхній. На, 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 обстріл, обстріл. Ха-ха, шпенделі. Е, вони нам в глаза світять. Не дивись, не дивись, я закрив глаза. Очі. Я в шлему, мені пофіг на світло. Виключай. Блін. Кидаю ще одну, вони ж нам три кинули. Тоді одну. Блін. Стоп, і куди вона упала? А, зараз взірветься. А. А! Вона на дуло впала. Давай, іще последня. Надеюсь. Да едеть, колотить, вона впала. І взірвалась. А! Та й що ж ти кидати не вмієш? Вилазь давай. Хай мене тут привалить. А, воно тут тріскається. Колотить, колотить. Вилазь. Вилазь, пушка остигає. Пушка. Ай, ноги я їх обпікаю. Ех. Стреляй. Направ пушку чуть-чуть ниже. Я включив автоматический. А, пацани, ай! Ай, тікайте! Ой, він мені поцілив у ноги. Ай! Ні! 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 А, а, а. Ай, поцілив по ногам.
Ай, а. Нет! Треба пошукати. Блін, руки нема. Що ж? Ладно, положим пушку. Вижу. А! Пулю чуть не. Ай! Фух. Фух. Нет, нет. Ай! Оце нас ранило. Ага, і не говори. Бац. Спасибі велике. Нема за що. Ні. Ні. В рюкзаку лежала. Треба розбити об пол. Ай. Що произошло? Ай, я через одне око нічого не бачу. Блін, я рюкзак забув закрити. У нього граната випала. Допустим, він закрив. Ладно, давай ще кинемо. Все, на мене тільки дві гранати осталось. Тш. Стоп. Стоп. Стоп, що це? А! А! Танк! Нет. Нет. Главное зберігати спокойствие. Блин. Нет. Нет. Бомби нагрілися. Бух. Їдіть, ка... Ай, колотить. Надіюсь, вона не заложена, а ні, не заложена. І слава Богу. Ёшкин макарёшкин. Тш. Пф. А нічого не летить, а то як в прошлый раз. Так, так. Та й, мабуть, ні, нічого не летить. А! Фух. На мене щ- щось упало і впало. Фух, ми танк взірвали. Спустя за Oh my God! А если там є запас? Хто піде туди? Я. Друг? Да, я. Я рискую. Если я загорю даже, прибіжіть до мене. Если х- як... А ви йдіть, я вас дожену. Хітіть, колотіть. Що це тут таке? Це півтанка уничтожено. Хуба! Ё-моё, тут труп горить. Ладно, перепригнемо його. Хоп. Надіюсь, що перепригну. Надіюсь, що перепригну. Надіюсь, що перепригну. Ай, ноги. Ладно, пофіг. Це теж треба перепригнути. Хоба. Блін, на танк я б запригнув, но тут все горить. М. Хоба. Ой, нет, нет, фу, фу, фу. Я щось спину убрав. Слава, що я чуть не загорівся. Фу. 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 А. Я його потушив, я його потушив, я його потушив. Так, знімаємо його. Знімаємо його його. Так. В кожного воєнного в танкі лежить якийсь рюкзак для допомоги. Чик. Ну же ж, виламуйся. Чик. Да-да-да, воно. Е. Ось. О. Що в нас є запас. Достаємо Єгора. Вдягаємо. Ё-моё, жалко танк. Ми б вбили там мелонів. Ну, не мелонів. А. Це я затаймився. Чуть не, не згорів. Ви тут стояли. Ну, я знайшов та да, як слібач. Що, пішли назад? Ну, пішли. Ми просто сюди прийшли, да. Ми просто сюди прийшли, щоб повби- пов- пов- повбивати їх. А так пішли обратно.